Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, рецепти, покупки для діток, для дому, огляди різних магазинів. Також ви знайдете тут багато мотивацій на прибирання. Тому, якщо вам цікаве такі відео, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Та всім гарного перегляду! Своє відео я почала з прибирання кухні. Хочу трішки тут зробити порядок на столі. В прошлому <laughs> відео я показувала, як я застеляла цю скатертинку. Дуже мені сподобалося, гарно, по-літньому, так, по-весняному. Але скажу відразу, що <laughs> так як є діти, то краще ложити плейсмати. Тому що все-таки, чесно кажучи, вона полежала два дні і вже десь там плями, там десь щось замарене. Тому, так як у мене є діти різного віку, то я зрозуміла, що краще, щоб я не стелила, все-таки постелити плейсмати. Тому що їх можна там відмити, трішки потерти, там чи відтерти, і вони будуть чистенькі. Вирішила зараз не стелити ніяку скатертину, застелити цю доріжку і положити плейсмати. Вирішила так <laughs> зробити. Люблю міняти щось, змінювати. Те саме люблю міняти декор по сезону, також і на столі також люблю створювати якусь красу. Ви знаєте, навіть так приємно якось і за столом сидіти, і смачніше їсти. В общем, дуже люблю. Хто дивиться мої відео постійно, знають, що я люблю постійно щось змінювати, робити якийсь затишок та красу. Показую, як у мене вийшло. Далі у відео покажу смачну вечерю, яку я готувала. Покажу трішки, ми з дітьми прогулялися по нашому селу, трішки покажу якби огляд нашого села. І трішки така буде невеличка мотивація на прибирання. Варю плов, це буде у нас вечеря. І тут у мене, в общем, я обсмажила м'ясо, потім додала цибулю, моркву, моркву так порізала соломкою. І зараз воно вже трішки так обсмажилося, і буду додавати різні спеції. Тут у мене ось карі. Я додаю, можна сказати, більше для кольору. Посипаю карі. У мене закінчилась приправа для плову, тому буду додавати різні. Так, це в мене для курки додаю. Так, сушений часник ось в мене додаю.
Так, і ще зараз тут у мене є хмелі сунелі. Зараз також трішки додам. Так, дам ще трішки зараз підтушитися м'ясу. О, зразу такий аромат пішов, спеції нагрілися і дуже гарно тепер пахне. Зараз це все обсмажиться. Я долью трішки водички, щоб м'ясо е, протушкувалося. І коли воно вже буде готове, додаю рис. Ну, це такий мій варіант <laughs> плову. Це я нікого не вчу, не показую. Це, як то кажуть, оригінальний якийсь. Просто показую, як роблю я. Зараз трішки ще протушкується і додаю трішки водички. Буквально хвилин сорок і буду додавати рис. І все, і плов мій готовий. Так, готовий мій плов. Вийшов такий прям насичений, прямо жовто такого кольору, такий смачненький. Тут я смажу млинчики, ще в нас будуть до згущенки і до абрикосового джему. Так, а тут я зробила салатик, <laughs> правда, це половину вже з'їли. В общем, завжди робила цей салат з олією, але вирішила цей раз зробити з майонезом. Тут листя салату, кукуруза, тунець в соку, зелена цибуля, яйця і, і наче все. В общем, я різні варіанти такі роблю. І оце, а, і огірок ще тут є. В общем, вирішила цей раз зробити з майонезом. Мені з майонезом даже більше сподобався. Хоча до цього завжди робила з олією, теж було дуже смачно. В общем, вже просто діти трішки повечеряли. І плов, і, і салатик, і зараз будуть ще їсти е, млинчики з повідлом, хто з згущенкою, в общем, хто з чим. В общем, така у нас була проста, але смачна вечеря. Тут я вже приїхала зі школи, відвезла менше дітей до школи і прийшла додому, поснідала і вирішила швиденько поприбирати це все прання. Зложую окремо одежу, яку мені потрібно попрасувати, ту, яку потрібно дітям, наприклад, в школу, там ще кудись. Далі закину ще прання, буде пратися. В общем, трішки назбиралося в мене чималенько. Так як у мене тут, зараз я казала, що в мене нема такого хорошого інтернету, де виходить, там і загружаю відео. Тому відео зараз в мене такі виходять невеличкі, коротенькі. З двадцять першого числа нам уже підключать гарний інтернет, тому я думаю, що скоро буде відео виходити, як завжди. Дякую всім за те, що ви зі мною, за те, що чекаєте. Я думаю, що скоро відео будуть виходити, як завжди, буду вас радувати своїми відео.
Тут у мене відео не з одного дня, так, трішки в один день знімала, трішки в інший день. Напевно, тут у мене за три дні відео. Трішки <laughs> показувала, що я готувала там вечерю, потім ми з дітьми трішки прогулювалися. Дівчаткам в Телеграм я вже говорила, що зараз я з меншими сама тут в Німеччині, чоловік поїхав в Україну робити документи, тому чекаємо. Вийшла з дітьми на вулицю, трішки нас похолодало, то ми вже в курточках.
Мама, дивіться, який я віник зробив.
Віник. <laughs> Вже так все зазеленіло, рапс цвіте.
Да.
На відео якось так не дуже ярко, а так дивишся, прям таке дуже ярко-жовте.
Мама, дивіться, тут маленькі ягодки вже появляються.
Але дуже гарно, коли жовте і з таким зеленим. Вже ліс зазеленів, вже все розпустилось, вже треба траву косити, але це вже чоловік приїде, вже тоді буде це все робити. Але гарно, коли трава така молода, вся у квітках, батут. Зараз е, це вже відцвіло, а це яблуня зараз цвіте вся. Так гарно все цвіте. Вже деякі дерева відцвіли. А це ще гарненько цвіте.
Мама, дивіться, який великий цвіток.
Да, Анітка? Ну да, кульбаба.
Який великий.
А Марчик де?
Кота туди пішов в гараж.
На полі то вже скосили траву, а тут у нас ще мало. Але я не буду, буду вже чоловіка ждати. О, зараз там воно, де я говорила, що в нас е, на конях е, тут така площадка, і там, не знаю, чи вони цих коней е, вчать, чи просто вони там на них е, скачуть, не знаю. Але така площадка, і там буває двоє, троє коней. От вони позаймаються і потім вже йдуть. Між прочим, ці коні у нас через хату. Там у них таке велике таке двір, там взагалі якось, як це сказати по-українськи, таке помістя в них якесь таке, усадьба якась така в них величезна, такий дім великий. І оце в них там ці коні їхні, в них там дуже багато коней, і в них беруть їх, ну так, як на прокат, чи як сказати. І вони тут катають їх. В общем, оце так. Є тут нам на що, <laughs> на що дивитися. Так видиш ззаду хати і І є на що дивитися. Але похолодало сьогодні, вітер такий дуже, ніби і сонце було, але дуже зараз вітер холодний. Пішли пройтися біля дому, а тут уже бузок так розкрився. У нас там ближче додому є, а це, виходить, як, так як я тільки що була там на задньому дворі, і це трішки в сторону так до дороги сюди ось. Тут теж, виходить, хазяйський гараж тут її. Ну, тут, правда, це орендують, тут трактори стоять, це вони орендують цей гараж. Але тут теж так гарно цвіте бузок. Анітка, вже так пахне він. Да, доць?
А що якийсь такий цвіточок ще є?
Доця, не треба їх рвати, хай вони цвітуть, так вони будуть довше. То це, <sighs> кажу, пішли, пройдемося біля хати отак. Таке дерево цікаве, воно постійно одного кольору, воно зовсім не міняє колір. От якесь таке цікаве, отакого темного кольору. Дуже багато тут цього бузка. Це таке в нас село невеличке, але гарне. Тут так всі дивляться, тут гарно.
Я знайшла білу сирень.
Да. Це теж у нас, да?
Ну вона, ну вона, ну вона більш розцвіла, а тут ще ще не розцвіла.
Хорошо, доці, да.
Мама, це я вам тут, тут от, ці, ці.
Да. Ось. О. Якесь таке цікаве дерево, не знаю, що за дерево, але воно постійно одного кольору. Просто що зимою, що літом. І що цікаво, що в нього листки зимою і осінню майже не падають.
Мамо, це, а може це іскусственне дерево?
Зроблю вам таку екскурсію <laughs> у нас біля хати. І тут теж бузок, і тут. Таке у нас село невеличке. У нас тут в селі магазинів немає. Є тут в сусідньому магази... і магазини, і магазини, і школа.
Мама, дивіться.
Тут все в сусідньому селі є. А у нас просто таке невеличке. Якби тут даже, можна сказати, дві, дві вулиці всього-навсього. Ну, дитячий майданчик є. І це вже, виходить, хата. Оце. Я просто якби з заднього двору, отак ось, з заднього двору отак ось обійшла і вийшла на дорогу. І оцю хата, де ми живемо. Це вікно з кухні. В общем, Отаке невеличке село. Але дуже таке чисте, дуже тут доглядаю так, у всіх якісь квіти ростуть. Така хата в такому німецькому стилі. Але, в принципі, ми тимчасово, то нам так. Тут ці кущі, які я показувала, вже з'явилися такі квітки на ньому. Отакий кущ великий. І оце вже, виходить, наша хата. Двір, там он ворота, туди заїжджаємо. Це вже виходить хата наша. В общем, так. Марчик, пошли, синочка. Пішли, пішли, пішли. Ні, синочок, заходимо у двір.
Мама, там машина.
Я бачу. Заходимо у двір. В общем, таку невеличку вам зробила екскурсію. Хочу ще показати закупку таку. Купила те, що мені не вистачало. М'яса не купувала, тому що в мене морозилки є заготовка м'яса, там і курине м'ясо в мене є, і сосиски. В общем, там в мене все таке м'ясне в морозилки є, тому я тільки купила те, що мені так потрібно було до того м'ясного. Так, купила листя салата, це хочу зробити знов салат з тунцем. Тунце, тунець у мене є, і не, не вистачало листя. Так, це вершки тридцять відсотків, це на крем, і також вони не солодкі, я їх беру і на соуси. Актімель купила, це я купила ще перед школою зранку, це я вже дітям дала, і це те, що залишилося. Так, сир це я беру на піцу сирну. Далі два авокадо, фарш взяла, це хочу з нього зробити фрикадельки. Далі ванільний цукор. Сир це мені і на салат, і на піцу. Помідорки чері, це також мені на салат, хочу до салата, ну, з тунцем хочу кинути помідорки чері. Так, зайшла ще на пекарню, взяла хліб, мені відразу його порізали, свіженький такий. Так, взяла муку, далі взяла яйця, зараз беру <laughs> такі яйця, зазвичай ми їздимо на ферму, я вже неодноразово говорила, що так в магазині ми беремо тільки тоді, коли ну, прям дуже треба і нема коли поїхати на ферму. А тут на ферму їхати, мабуть, ну, хвилин сорок. Але так як зараз чоловіка немає, він зараз в Україні, я вже в телеграмі казала дівчаткам, то <laughs> я зараз в магазин сама їжджу і, в общем, вирішила поки так купити. Мені поки вистачить, там на салат чи на випічку, а потім вже чоловік прийде, поїдемо на ферму і будемо вже там брати. Далі взяла за тірамісу, дуже мені сподобалося.
Це дітям взяла солоденького. Далі взяла такі овочі, це хочу зробити картоплю в духовці з цими овочами і з фрикадельками. Це буде в мене така картопля. Обід. Зараз швиденько зроблю обід і буду їхати по дітей в школу. Так, тут на бутерброди взяла таке м'ясо. В общем, взяла різне м'ясо, ковбасу, таке. Взяла посмакувати таку полуничку в шоколаді. Буває, ми там, ну так, то банан, то виноград в шоколаді. В общем, взяла посмакувати. Далі сир. Взяла також дітям полуничку. Зараз вона така вже смачна, йде м'якенька і дуже запашна. Так, взяла такий шоколад. Це я беру такий недорогий шоколад на випічку. Наприклад, якщо мені треба десь полити зверху щось, якийсь там кекс чи пиріг, то я розтоплюю з вершками, поливаю. Або якщо мені потрібно в тісто, я просто ріжу на такі шматочки, такі квадратики, і кидаю в тісто. Дуже мені так подобається. Взяла два таких звичайних молочних і взяла з горішками. Так, е, взяла так, також такі перекуси, дуже смачні. Тут іде мюслі, банан, мед і шоколад, а це полуничка. Буває таке беру дітям, вони люблять таке їсти. Я думаю, воно не сильно таке, воно не, до речі, воно не дуже е, солодке. Якраз мені подобається. Так, це також взяла до чаю. Це також діти полюбляють таке. І взяла ще слоєне тісто. Я таке беру або в Lidl, або тут у Rewe. В общем, взяла три штуки. Я з нього, буває, роблю також якусь таку слоєну випічку, або піцу, наприклад, наприклад, такий слоєне тісто і різні види сира. Там фета, гауда, в общем, таке мені дуже подобається, такі перекуси. В общем, така була в мене закупка. А так як я вже сказала, що м'ясо, то все в мене є в морозилці. Зараз буду готувати обід і буду їхати по дітей в школу.